Найменший обсяг видобутку газу і найвища зарплата в історії компанії. Так експерти описують річну діяльність Укргазвидобування. Суперечки довкола держкомпанії з початку року не вщухають і не дивно, адже люди, які живуть на фіксовану зарплату, обурюються і задаються питанням, це ж яким потрібно бути менеджером і скільки потрібно пріти, аби отримувати мільйон на місяць. Держава, як працедавець, зарплату пана Прохоренка вважає справедливою. Мовляв, він професійний менеджер з хорошою освітою і до нього немає жодних претензій з боку правоохоронних органів. Надзвичайні новини з допомогою експертів вирішили розібратися у прозорості професійних намірів керівництва найбільшої газодобувної компанії. І ось що з того вийшло. Вікторія Сеник.
Ми повинні ліквідувати соціальну норму і підняти ціну газу з трьох тисяч шестисот до семи тисяч двохсот. Голосуйте за це. Я проти цього виступаю.
Проти, але голосуйте, що й зробили. З квітня соціальний газ для населення зросте ще на більш ніж п'ятдесят відсотків. Екзотична формула Яценюка змусить усіх українців платити в середньому за опалення вже не сімсот двадцять гривень, а більше тисячі на місяць. Причини не надто відрізняються креативом. Вартість імпортованого газу, лихоманка з валютою, сумнозвісна рента, зрештою податки, зокрема на заробітну плату. А страждає пересічний українець в умовах, коли тарифи зросли, а зарплата на дні. Витрати на комуналку відгризають фактично усі заощадження. Саме про них ми вирішили запитати у керівника однієї з найбільших газодобувних компаній України. Пана Прохоренка, вихідця з міжнародної фірми, минулого року призначили головою правління «Укргазвидобування».
Є такий університет, який називається Dartmouth College. Це інституція, якщо вам знайома, така є Ліга Плюща, Ivy League. Це один з найкращих університетів. Я там спочатку навчався чотири роки, я отримав бакала... ступінь бакалавра за спеціальністю економіка та, та державне управління. Так? Після того, і після того, як я працював в Сполучених Штатах, я отримав другу освіту, вже магістр.
Молодий і перспективний менеджер прийшов руйнувати тіньові схеми та підвищити видобуток блакитного палива. Утім, за рік суттєво у компанії змінилися хіба що статки керівників. На початку року пан Прохоренко попросив державу підвищити йому зарплату удвічі. Держава відреагувала без заперечень. Нині у місяць Олег Прохоренко отримує оклад у розмірі більш ніж триста дев'яносто вісім тисяч гривень. А в сукупності з преміями, надбавками і роботою з так званими секретними документами його винагорода сягає майже мільйон гривень.
Ви ж розумієте, це нонсенс, коли люди отримують п'ять тисяч гривень там, або десять тисяч гривень. Це нонсенс в такій компанії. Так? Люди не отримують п'ять тисяч гривень. І вони, ну ви знаєте, як гроші виймаються, як гроші заробляються.
Ця зарплатня виглядає певною мірою неадекватною. Мені здається, що, зважаючи на стан галузі в цілому, на стан держави в цілому, менеджер державної компанії не має отримувати таку зарплатню.
Зарплату керівника Укргазвидобування пояснює профільний міністр. Упевнений, навіть попри нестачу коштів, підприємства, що оперують десятками мільярдів, повинні відповідно заохочуватися.
Я не захищаю його мільйон гривень зарплати, але я переконаний в тому, що всі керівники повинні отримувати в великих підприємствах, у відповідно великих підприємствах, повинні отримати адекватну зарплату. Для того, щоб нести всю повноту відповідальності, для того, щоб можна було на цю позицію залучити якісного, від-, досвідченого, знаючого, відповідального спеціаліста. Тому що за п'ять тисяч гривень ніхто на великому підприємстві з можливістю відповідальності перед силовими органами не піде працювати.
Однак працювати таки прийшов. І однією з головних своїх потреб пан Прохоренко називає сплату за рахунок держави його навчання за кордоном.
Мені не треба аргументувати заробітну плату, тому що, знаєте, заробітна плата повинна платитися за ринком. Але я просто, коли мені запитали питання, е, ну, а власне, які у вас потреби, я кажу, <laughs> ну, дивіться, потреби різні є у різних людей. У мене, наприклад, потреба є закривати кредити, тому що так, коли я навчався, у мене були в тому числі кредити, тому що навчання в С Ш А це, це коштовно, якась частина закривалася грантами, якась кредитами.
За логікою керівника Укргазвидобування, за меншу суму зарплати менеджер буде красти, а не реформувати. Це те ж саме, що медик шантажує свого пацієнта замість ліків виписати йому отруту, якщо держава не заплатить мільйонну зарплату.
Дивіться, потреби різні є у різних людей. У мене, наприклад, потреба є закривати кредити, тому що так, коли я навчався, у мене були в тому числі кредити, тому що навчання в С Ш А це, це коштовно.
Уявіть собі, якби кожен українець зайняв би таку ж позицію, хто зна, можливо, ми б мали гроші і за комуналку заплатити, і жити на широку ногу. На широку ногу, але власну формулу розрахунку тарифу на газ впроваджують у громадських аудиторів. Вона розкриває усю непорядність формули чиновницької і доводить, Кабмін обдурив не лише населення, він обвів навколо пальця і ем ве еф.
Ведь эм вэ эф не говорил: установите цену в семь двести или в триста долларов, в пятьсот долларов. М В Ф говорил, цена должна быть экономически обоснованная. Это не есть экономически обоснованная цена. А обманули для чего? У меня нет другого определения, другого варианта, кроме как э, такого, что цель была просто забрать сбережения людей. И у них это прекрасно получилось.
До новин такого характеру за два роки українці вже звикли, а чиновники на скиглення людей відстрілюються потужним мотивом. Мовляв, хотіли у Європу, ось вам європейські тарифи. Основа розрахунку – імпортний газ. За тисячу кубів держава платить близько двохсот доларів. Решта – накрутка безпосередньо на споживача.
Основний якби посил Міжнародного валютного фонду, що в Україні Тарифи на газ повинні бути як в Європі.
Та на практиці не так просто, як у підручниках. Вітчизняного газу нібито вистачає, однак куди він іде і скільки він коштує, пересічним споживачам невідомо. Експерти називають цей процес не інакше, як волюнтаризмом.
Це е, незнач... не, недостатні капіталовкладення, це недостатні обсяги ремонтів свердловин, інтенсифікації видобутку. Це інакше, ніж волюнтаризм, назвати не можна. Давайте ми відберемо ці свердловини, нібито будемо здійснювати там всю технологію, ну, всю роботу необхідну на цих свердловинах і будемо робити це краще. Виникає інше питання: а чи є у Укргазвидобування ресурси для того, чи є гроші?
Зарплати на мільйон – дрібниці у порівнянні з іншими проявами волюнтаризму. Про радикальні оновлення у газодобувній компанії розповідає і Геннадій Кобаль. Він десять років пропрацював в Укргазвидобуванні і не з чуток знає про фінансові оборудки і схеми, що продовжує досліджувати. Обсяги видобутку газу з приходом нових управлінців називає найгіршими в історії існування компанії.
Видобуток газу дуже суттєво знизився. І це, скажімо так, найгірший результат за весь час існування компанії.
Існує конспірологічна версія. Українську систему розвитку, переробки, постачання і реалізації блакитного палива контролюють з Російської Федерації. У експертів підозри, що саме таким є топ-менеджмент Укргазвидобування.
Ці чиновники, які займають найвищі державні посади Укрнафтогаз України і Укргазвидобування, практично є представниками Російської Федерації, навіть дехто з них має громадянство і право на проживання в Російській Федерації.
Мільйонер з Укргазвидобування Олег Прохоренко усі звинувачення і зв'язки з ворогами відкидає. Мовляв, у найманстві російських нафтогастарбайтерів не замішаний. А приймаючи на роботу вихідців з Росії, переконує, керувався лише фаховими здібностями. Утім, життя переконує, українська енергетична незалежність – це надто висока мрія. Причому похована вона надто глибоко під газовими родовищами.